Усі ми знаємо, що жінки та чоловіки відрізняються фізіологічно. Але й ми різні, навіть і ментально. Чому Y-хромосома ну ніяк не може без гену SRY? Чи правда, що кожен чоловік був у своєму житті жінкою аж цілих 45 днів? Невже усі ембріони за замовчуванням жіночої статі? Та навіть більше, яке відношення мають наші нюхові рецептори до статевого дозрівання? Важко знайти людину, яка б не знала про фізіологічні основи стресу. Існує думка, що стрес – це негативне явище. Однак він може бути корисним та навіть допомагати нашому організму. Чому у деяких людей стрес викликає агресію, у інших – страх, а в декого навіть ейфорію? Які нейрогормони це визначають? Серотонін, ендорфіни чи, може, окситоцин? Які структури мозку активуються під час стресу? І що є найбільш ефективним у його подоланні? А також одне з найцікавішого – невже виникнення депресії та поділ людей на сов та жайворонків – усе це активність одного й того ж самого гормону? Усе це та багато іншого чекає на вас на заняттях з курсу «Основи нейроендокринної регуляції фізіологічних функцій».